Вітаю вас і запрошую до сторінок культурно-мистецької публіцистичної програми «Світлиця надії». Наш гість – доктор філософських наук, професор, директор Інституту гуманітарної підготовки та державного управління Івано-Франківського національного технічного університету нафти і газу Дмитро Дзвінчук. Пане Дмитре, місце вашого прізвища в історії України здавна чомусь вважається, що Дзвінчуки і Довбуші – це найвизначніші гуцульські діячі.
Так, це дійсно ці легенди, фільми, народні пісні, які народного месника, ватажка гуцульських опришків Олексу Довбуша возвеличували і цілком заслужено, і його смерть пов'язували з романтичною такою, ну, його історією, діяльністю, з його любов'ю до якоїсь міфічної дзвінки Штефана Дзвінчука, дружини.
Історією
Ну, це дійсно народні перекази, народні легенди. Насправді історія говорить дещо інше, а саме в Львівському архіві
наукової бібліотеки Стефаника.
Стефан, наукової бібліотеки Стефаника зберігається протокол допиту Штефана Дзвінчука. Відомо, що Штефан помер в досвіта двадцять четвертого серпня тисяча сімсот сорок п'ятого року. двадцять сьомого серпня в Станіславові був проведений допит Штефана Дзвінчука з приводу вбивства Довбущука. Так написано в протоколі. І там йдеться про мотиви вбивства. Виявляється, що ввечері двадцять третього серпня Довбуш, Олекса Довбуш своїми побратимами Орфенюком і ще одним е, прийшли до Штефана Дзвінчука з е, вимогою віддати посаг, віно за першою дружиною Штефана Дзвінчука. Виявляється, Штефан був жонатий на дочці криворівнянського досить багатого газди Мочернюка, і він, е, дружина померла, Параска, і е, почали вимагати тесть, особливо теща, почали вимагати, аби він повернув віно. Він відмовився, каже, я ж не вбив її, нічого, ну померла жінка. Він женився вдруге. Ось. І е, вони попросили е, Довбуша прийти і, як кажуть, заставити Штефана Дзвінчука повернути ось це е, посаг, оцей посаг. Штефан, звичайно, відмовився. Коли вони почали стукати в двері, і тут дійсно в пісні описується справедливо, двері були закриті, Довбуш силою намагався увірватися, просунути в двері плече, і оце плече вистрелив Штефан Дзвінчук. Його побратими пораненого, важко пораненого забрали, віднесли, знесли вниз, прикидали, забрали його зброю, забрали одяг, прикидали його, і вранці там собака Штефана з, разом з жандармами, з ксьондзом знайшли Штефана там.
Штефана чи Довбуша?
Знайшли, знайшли Олексу там.
Так, так.
От. Він помирав, і там вже далі по опису його священник дійсно просив, чи він потребує сповіді. Він сказав, що сповіді не потребує, бо коли йшов на цей шлях, він сповідався. Ось. Після смерті його тіло четвертували, роз, куски тіла розвішали по тих місцях, де особливо були активні опришки. Ну і на цьому, як кажуть, ось ця історія закінчується. А взагалі-то я народився в селі, гуцульському селі невеличкому, селі Акрешора. Там жили мої діди, прадіди по материній лінії, скільки вдалося дослідити, а по батьковій лінії Дзвінчуки з Космача. Ось, е, А по, знову ж таки, по батьковій лінії уже з сторони е, бабці, то ми з Березовів, на чверть я <laughs> Березун, Геники. От, моя баба прізвище Геник і з родини Геників. Ось така родовідна нашого роду. Ну, а Дзвінчуки залишалися завжди добрими газдами на землі. Мої брати газдують, мої батьки газдували, прадіди. Один я десь відірвався від газдівства, пішов в освіту, в науку, в управління. Ну, і, але не залишаю свій рідний дім, навідуюся часто до своєї родини. Ну, а на місці нашого прадіда Лук'яна, Лук'яна Дзвінчука з роду Шлягунових, так наш рід називається, Дзвінчуки Шлягунові. От поставлена каплиця, і ми постійно щороку в свято Іллі з родиною збираємося там, щоб шанувати дух наших родичів, наших предків.
Предків. Спасибі, Дмитре Івановичу, дуже цікава історія. Пригадую професора Грабовецького, який досліджував це все. І, ну, зрештою, цікаво було почути вашу версію згідно документів бібліотеки імені Стефаника.
Ну, ну перше, перше, це не версія, це дійсно історичний документ. Він описаний у книзі Юліана Целевича «Чорні хлопці». Це львівський професор, історик кінця дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття. І про наявність цього документа у архіві мені розказував Петро Сіреджук, відомий архівіст, відомий науковець, доктор історичних наук. Ну, все не можу дочекатися, коли він мені, то ковід був, доступу в архіви не, не було, коли він привезе мені ксерокопію цього протоколу допиту.
Я приг...
А, а Володимир Грабовецький, я ж історичний факультет колись закінчував навчання. І з Грабовецьким на рахунок е, справжніх мотивів вбивства мали розмову. От. Ну, він казав, то невідомо, не доведено, все. Це не вписувалося в тодішню концепцію радянської історіографії. Народний месник не міг прийти вимагати якоїсь от цей. Він більше підходила версія якась романтична вбивства Олекси Довбуша.
Але на, на згадку е, Володимир Грабовецький, Володимир Васильович підписав свою монографію «Гуцульщина тринадцятого-дев'ятнадцятого століття», підписав мені славному гуцулу і осколку е, Дзвінчукового роду.
Пригадую нашу першу з вами зустріч в Карпатах. Тоді ще зовсім зовсім молодий Дмитрик Дзвінчук, і ми робили зйомки. Господи, як це було давно і як це було гарно і цікаво.
Пролетіло, пролетіло ніби мить. Це е, тільки я починав свою роботу в Івано-Франків... в Яремчанському міськвиконкомі. Заступником міського голови я відповідав за е, соціальну сферу, за суспільну сферу, і до неї входило і літнє оздоровлення, і тоді м- м- журналісти з телебачення «Галичина», оператором був Тарас Майстришин, і ви ось приїхали в Яремче, щоб познайомитися, яким чином реалізується оздоровлення наших дітей в оздоровчих таборах. Ми проїхали табори, відвідали кілька таборів, але почало хмаритися. І я тоді кажу: пані Надії, вибачайте, але я сьогодні вранці скосив на городі траву, вона сохне, зараз як дощ почнеться, вона змокне, їдемо, я швиденько згребу і продовжимо нашу роботу. Ми поїхали, і коли приїхали туди на, це та, на такому підвищенні від самого центру Яремчі десь кілометра два-два з половиною, і звідти відкривається прекрасний пейзаж, виден на Горгани. І поки я згрібав, Тарас відзняв відеоряд, який років п'ять був заставкою на нашому обласному телебаченні «Галичина».
На Галичині, так? Це дуже приємний спогад і дякую вам за нього.
Так.
Тепер поговоримо про вашу політичну кар'єру. Дуже цікавий ви чоловік, і серед політичних діячів з того часу один з найцікавіших і, скажімо так, найпорядніших. Шість разів поспіль вас обирали депутатом Івано-Франківської обласної ради. Це багато чого варте.
Пані Надія, я не вважаю себе якимось політиком. Очевидно, обставини і час відповідальну людину заставляли брати на себе певні повноваження, певну відповідальність. З початку дев'яностих років з утворенням Товариства української мови. Ми всі були активні члени Товариства української мови. Ми збиралися, ми обговорювали, ми організовували перші святкування. Ще пам'ятаю, вони були під е, червоно-синіми і синьо-жовтими прапорами. Перші святкування роковин Шевченка. Ми тоді мали прекрасний хор в Яремчі, от, який перше заспівав гімн України. Ось. Це, це були ті хвилі піднесення такі, які десь давали натхнення, надію, і ми не могли передбачити, як все повернеться далі. Я очолював з початку дев'яностих років, з дев'яностого року, з дев'яносто першого, очолював Координаційну раду громадських і політичних організацій Яремчанщини. Туди входило У Р П, Народний рух України, входили Товариство української мови, інші громадські організації, Меморіал і, і інші. І, напевно, вже мало хто пам'ятає, що в Яремче це було, напевно, той останній осередок, де позбулися Леніна, де поміняли владу. Чому? Ну, надзвичайно був сильний спротив. Ми тоді оголошували голодівку, три дні голодували, нас п'ять чоловік голодувало, нас возили щодня, брали аналіз крові на цукор, чи не, немає якихось проблем з здоров'ям. І пізніше нам ніяк не вдавалося зібрати сесію Яремчанської міської ради, щоб зняти тодішнього голову Яремчанської міської ради. Люди просто боялися. Він був другом Фокіна. Коли я приїхав у Івано-Франківську обласну раду і кажу, так і так, ми просимо підтримки. Ну, ми не знайшли розуміння, як, як ви посмієте зняти таку особистість. І е, довелося просто-напросто звозити депутатів міської ради в кінотеатр Іван Яремчанський. Звезли, зібралася на позачергову сесію неймовірна кількість людей, десь сім-десять тисяч. З навколишніх сіл, з Микуличина, Ворохти, Заріччя, Надвірни, Делятина. Ми тоді підперли бетонними блоками всі виходи з залу і сказали, поки не приймете рішення, поки звідси ніхто не вийде, поголодуєте з нами. І так було прийнято рішення, і головою Яремчанської міської ради був обраний енциклопедично освічений чоловік, патріот України, головний лісничий Юрій Боберський. Юрій Юліанович Боберський, царство йому небесне, надзвичайна людина.
Пам'ятаю, пам'ятаю. Директор національного парку.
То він не був директором, він був лісничим у парку.
Головним лісничим, так, так, так.
Та, та. Ось. І м- пізніше ніяк не вдавалося його переконати, щоб він пішов. Все-таки він був депутатом, але не погоджувався. Я кажу, Юрій Леонідович, ось двадцять чотири депутати. Назвіть, хто з цих депутатів може стати головою. Як не ви, то хто? Ну, і він каже, добре, я погоджуюся. Через три місяці, а тут треба було готувати референдум першого грудня, вибори президента в той же ж час. І він каже, Дмитро Іванович, а хто буде це робити, крім вас? Я кажу, та давайте я, голова координаційної ради, я більше користі принесу з боку, ніж внутрі апарату. Ні, ідіть заступником. І так мене засватили заступником. Я три роки був заступником міського голови, голови міськвиконкому в Яремчі. Складні були надзвичайно часи, але я з гордістю можу сказати, ми тоді ні один член виконкому не зробив якогось негідного кроку, не зробив кроку щодо приватизації особистої, щодо якихось особистих, задоволення особистих потреб. Це був, направду, дуже сильний і відповідальний склад виконкому. А в дев'яносто четвертому році, це рік, коли обирали і вперше в Україні, і востаннє місцеву владу регіонального рівня, тобто голів районних і обласних рад, обирали всенародно. І тоді два претенденти були Василь Павлик і Степан Волковецький. Я був довіреною особою Степана Волковецького. Степан Васильович виграв вибори, і він тоді мені запропонував перейти працювати в облвиконком, бо тоді була структура влади з набагато ширшими повноваженнями на місці, ніж зараз.
Очевидно, це правильний був хід, однак побоювання регіональних отаких, знаєте, сепаратистських якихось відцентрових тенденцій змусили уже в дев'яносто п'ятому році Кучму е, припинити ось е, повноваження облвиконкомів, перетворити головів е, обласних рад, і вони відповідно були головами облвиконкомів, перетворити в голів облдержадміністрації і підпорядкувати центральним органам влади. Тоді в дев'яносто четвертому році я обійняв посаду начальника обласного управління освіти, залишався членом проводу Конгресу українських націоналістів. Дуже ми працювали близько в тісному контакті з заступником голови облдержадміністрації і облвиконкому, а пізніше облдержадміністрації Василем Скрипничуком. Це мій найближчий товариш. І так до двохтисячного року я працював в обласній адміністрації. В дев'яносто дев'ятому році я захистив кандидатську дисертацію з державного управління, і в двохтисячному році Михайло Васильович Вишиванюк запропонував мені піти з посади, і я перейшов на роботу у університет нафти і газу.
Сьогодні, сьогоднішній день інституту, який ви очолюєте, мені здається, що все керівництво області, не тільки нашої Івано-Франківської, а й сусідніх областей, пройшли через науку у вашому інституті.
Так, наш інститут, спочатку факультет, потім інститут, це кузня управлінських кадрів. На сьогоднішній день ми підготували більше двох тисяч двохсот шістдесяти управлінців з державної служби, а зараз з публічного управління та адміністрування для органів виконавчої влади, для територіальних органів управління, для органів місцевого самоврядування. І це не тільки з Івано-Франківщини, це із Черкащини, Київщини, Міністерство надзвичайних ситуацій, Міністерство фінансів, Київська міська адміністрація, Рівненська область, Житомирська область, Кіровоградська область, Закарпатська, Чернівецька, Львівська. Багато їх.
В чому суть цього навчального закладу? Найголовніша мета?
Найголовніша мета – підготувати людей, яких би об'єднували три цілі в житті: патріотизм, порядність і професіоналізм.
Це основне, бо людина, управлінець, від якої залежить доля галузі, доля якоїсь ланки управлінської, а зрештою, яка працює з людьми, повинна відчувати свою відповідальність як перед державою, так і перед тими людьми, які делегували їй такі повноваження. І на сьогоднішній день ми маємо велику кількість людей, які займають посади і в органах місцевого самоврядування, це голови наших місцевих, міських, селищних, сільських рад, це депутати обласної і Верховної Ради, депутати місцевих рад, це управлінці різних різних рівнів у територіальних представництвах центральної влади, як податкова, державне казначейство, пенсійний фонд і інші, інші, інші. І знаєте, напевно, найбільше щастя, коли ти йдеш по вулиці, а люди вітаються з тобою, ти не завжди можеш пригадати, як звати, коли вчився, а вони вітаються, вони питаються, як справи, як наш інститут, як наша магістратура державної служби. І можу сказати, що ми продовжуємо розвиватися, у нас набори зростають, до нас прагнуть іти вчитися, бо люди, бо вони знають, що вони не йдуть за корочкою, вони не йдуть за тим, аби просто отримати бланк про те, що вони закінчили магістратуру. Вони йдуть за професійними компетентностями, які дає досвідчений колектив. Що, знову ж таки, вставлю в заслугу, у нас дуже добре поєднання на кафедрі публічного управління та адміністрування людей, які мають великий е, управлінський досвід. Скажімо, Ярослав Ілліч Арабчук. Ну кому з людей, практиків у управлінні не говорить це прізвище? Я покійний, на жаль, е, вічна пам'ять Андрій Мазак, наш теперішній завідувач кафедри Іван Петрович Лопушинський. Це люди з великим управлінським досвідом, який поєднується з молодечим запалом тих молодих науковців, яких ми підготували.
Таке делікатне запитання. Я розумію, що ваші слухачі, ваші студенти амбітні люди, люди з такою серйозною національною підготовкою. Чи були у вас випадки, коли ви виключали зі студентів таких ну, таких, скажімо, людей не дуже достойних?
Ну, ну, звичайно. Ви знаєте, ну, в, в людей складається по-різному. І, звичайно, що є, що виключаємо. Буває, що виключаємо за неуспішність. Буває, що виключаємо, людина змінила життєві плани. Людина, а зараз особливо, велика частина людей виїхала за межі України і припинила, частина з них припинила навчання. Інші покинули, їм запропонували вигідніші умови в приватному секторі, і вони припинили навчання. Але це відсоток, ну не більше, чесно кажучи, десь двох відсотків від е, контингенту. А так загалом люди відповідально ставляться. І особливо хочу підкреслити, ті люди, які працюють в системі публічного управління, вони, у них є мета, вони цілеспрямовані, вони знають, що вони йдуть туди, де здобудуть кращі знання, і це буде не просто підвищення кваліфікаційне, освітньо-кваліфікаційного рівня, а це й дасть їм нову наснагу, дасть їм нові можливості бути самодостатніми на роботі. Самодостатність на роботі гарантує, що ти будеш потрібний. І без тебе не обійдуться і будуть постійно. А де Іван Васильович, а де Марія Петрівна? Без них ми не можемо. Ця людина потрібна.
Особисте, особисте питання. Ваш син сьогодні на фронті – це ваш біль, це ваші переживання.
Це, звичайно, це і гордість, коли він, він не, не проходив військової підготовки, він не служив, і коли він заявив, що йде, був у Т Ц К і йде на фронт, це було на початку липня двадцять другого року, для нас, ну, чесно кажучи, ну, так було ударом для... Він не, не повідомляв про це ні батька, ні, ні, ні маму. От. Ну, але ми розуміли, він сказав, хтось з сім'ї повинен йти воювати. Він на фронті в п'ятдесят шостій Маріупольській бригаді, сертифікований пілот дронів, от, був поранений, ось, воює. Ну і кожного, звичайно, що це надзвичайно психологічно складно, кожного дня просипаючись і засипаючи, думати, як же ж він там. Це, це складно. Ну, хто, хто має на фронті своїх братів, сестер, дітей, батьків, той знає, що це таке.
Дмитре Івановичу, на завершення нашої розмови хотіла би почути від вас, які риси людського характеру ви найбільше цінуєте.
Напевно, обов'язковість і відповідальність якої так бракує нам. Окрім патріотизму, так, ми говоримо про це, так, повинен бути, тут це не обговорюється. Відчуття відповідальності перед дорученою, за доручену справу, перед колективом, перед країною. Якщо б воно було у кожного посадовця, який займає певне місце в ієрархії управління, ну, очевидно, ми би були зовсім на іншому рівні і інакше б склалася поступ нашої країни. Друге – критичне мислення. Ну, це емоції у нас зашкалюють, емоції беруть верх, і відсутність критичного мислення призводить до того, що ми доходимо у наших діях деколи до абсурду. Ми робимо неправильні висновки, ми не робимо неправильні дії, ми робимо неправильний вибір, а це тільки тому, що ми не вміємо е, з наявних фактів, е, з наявної інформації робити правильні, критичні, аналізувати і робити критичні висновки. Це теж про це, про це менше говорять, але це дійсно так.
Спасибі. Спасибі вам за бесіду, успіхів і вам, і вашому навчальному закладу. Виховуйте начальство достойне нашої держави України, щоб це були дійсно люди, які гідні і вашого навчального закладу, і тої посади, на якій вони працюють. Це була культурно-мистецька публіцистична програма «Світлиця надії». Наш гість – доктор філософських наук, професор Дмитро Іванович Дзвінчук. На все вам добре.